Віталій Баталій Шахів грає проти Константин Пасічник. Вітаю. Так. Ферзевий гамбіт. Давай. Поміняємось. Слон жэ п'ять. Так. Так, так, так. Карлсбадська структура пішакова. Давай, ферзя, можливо, три нулі підемо десь на днях. От зараз і пішли. Давай так от тобі пожертвуємо. Хоча ти, звісно, не візьмеш, але ми пожертвуємо. Хоча ти не візьмеш коня десь сюди. Так. Давай король бе один ніколи помилкою не буде. Так. Ч. Ч, ч. Давай захопимо більше простору. За рахунок цього пішака на е п'ять. <clears throat> Ти подиви на нього. Ти подивись. Ось, ось, ось. Так, а тепер що я хотів? Я хотів якось його заатакувати. Візьмемо вже чотири. Ляп. джі п'ять вже в дорозі. Так, ну джі п'ять пішов. <clears throat> А, тут такий я хід зівнув. Тут такий я хід зівнув. Нув, нув, нув. М. Це погано. Хоча нічого такого прям страшного нема. Може так зіграти. Можна просто взяти насправді і сюди. Ще й тут можу взяти, до речі. А. Якщо так спочатку. <clears throat> Чек, чек. А, ні, стоп, стоп, стоп. Спочатку просто, ну давай я візьму. А, отак от просто. Взагалі нічого не страшно. Хоча по-іншому як його? По-іншому він би не зіграв би. Ну давай цю туру, не знаю.
Нічого собі. Просто вперед побіг і все. Можливо, правильно. Угу. Як мені це поле забрати? Давай так, поки. Тут я нічого не роблю, звісно. Поки що. Хоча. Так, і він хоче тут десь щось відкрити мені. Угу. Хоча він просто слона може. Не, я, навіть якщо я дам шах, він просто сюди йде, так. Тобто тут, в принципі, нічого такого серйозного. Так, просто поки взяв. Десь хочу шах. По чорним полям зайти, бо тут і чорні ще слабкі. Ну і плюс, це все-таки зв'язочка. Десь тура може зіграти свою справу не на мою користь. Десь треба ще туру залізти. Туру залізти. Туди, десь ще шах у нас є. Yes, yes. Так, оце точно є щось не туди. Давай якось так поки що. Так, це ти мені просто віддаєш. Єш, єш. А, ти типу напав, ну окей, взяв. Взяв, десь тут, можливо. І мат такий. Красивий? Красивий. Може втікти, да? Міняти ферзів я не хочу. Ех, зрозумій мене. А, ти ще й сюди напав. Ну окей, міняюсь. Ех. Шах є якийсь. Дякую, супернику. сімдесят один на сімдесят шість. Так. Це погано, вже чотири треба було грати. Ну, я щось думав, що ні, <laughs> я так не зіграю, думав. Тура же один. Нічого не боїмось, да? Окей.
Ну, також, в принципі, приємна позиція, ми атакуємо. Тут залежить, хто перший відповідкриває лінії. Я виявилося, що це я. Тут він проміжний хід його, але не встигають його фігури, вони дисгармонії. Слон просто впирається в свої пішки. Цей слон також, він особливо нічого не робить. Кінь більш-менш, але цього замало. Тура, в принципі, на своїй нормальній позиції, але лінія все рівно поки закрита. Ферзь також стоїть. А в мене кінь дуже сильний, підкріплений пішаком в центрі. Тура, в принципі, по лінії H. Лінія Ж майже відкрита. Тури спокійно включаються. Батарея по білим полям. Більш гармонічно, тому тактика ось на мою користь. Так, і тут король побіг. Ферзь С три треба було зіграти, окей. Ну, важка позиція. Король тут тільки заважає своїм фігурам, ще й він мат може отримати. Розмін ферзів полегшує захист для чорних, але це тільки від мату. Тура десь залазить, тут пішак тріщить. Ну, у мене пішаки сильні. Така єдина фаланга, тут також, а в нього всі слабкі пішаки. Пішакова структура дуже важлива. В ендшпілях, кого більше слабкостей, того гірше зазвичай.